Хочете хохму? Українських військових більше не будуть тренувати на Заході. Кажуть, половина не повертається, але я особливо не думаю. Можливо, хтось і залишається, але не половина. Хтось каже, економія грошей, Захід не дає гроші або війна скоро закінчиться. Ні. Але що відбувається? Зеленський, ти красунчик. Я тебе обожнював і обожнюю. Правильно, треба взяти під своє крилишко і навчати інших. На Заході системи навчання старі, а в Україні вони неймовірно круті і нові. Отак от. Особлива хохма. У поляків, коли проблема була з дронами, Зеленський запропонував: "Хлопці, приїжджайте в Україну, ми вас навчимо". Поляки сказали: "Ні, приїжджайте до нас, у вас війна. Ми боїмося". <laughs> Ви уявляєте? Отаке от. Любі українці, будьте здорові. Друже, я тебе сьогодні з'їм.